Вітаю вас на огляді даної гри, де ми будемо з вами в ролі жертви, яку викрали та закинули в певний будиночок. У нас не буде однієї нирки та всього-навсього 3 години для того, щоб втекти з цього будинку. Є дуже хороший NPC, наш ворог, який буде ходити по будинку та пристосовуватися до того, як ми намагаємося його обманути, також буде чути кожен наш звук якийсь, грубо кажучи, та намагатися нас вислідити. Ну, давайте спробуємо. Я думаю, бажано було б також тримати нам перекладач при собі, тому що відчуваю, що нам це стане в нагоді. Принтскрін навіть не вдалося зробити чомусь, тупить, не знаю. Хоча ніби OBS записує, все окей. Так, ще раз почекаю по OBS, да, все чудово. Так, телефонний дзвіночок.
Hey, it's me.
Привіт, це я.
I know it's really late, but maybe it's just the wine speaking.
Я знаю, це дуже пізно, але... Можливо, це вино говорить, але я дуже сумую за тобою.
But I kind of miss you. I miss us.
Я сумую за нами.
I don't know. I guess I just wanted to ask come over, sit with me, talk.
Я не знаю. Я, напевно, хочу поговорити, якщо це ще не кінець, напевно, там я не знаю.
Pressure. If you can, let me know.
Якщо ти можеш, дай мені знати.
Maybe we could have a little pizza night, just like old times.
Можливо, ми можемо з'їсти маленьку піцу якось. Час від часу чи якось там. Не оплатили ми за світло, а де таймер? Чи поки... Ого, таймер у нас не буде поки що. Дринь, згоріла моя хата, бринь, за нею горить сарай. Дринь, забор уже весь в вогні, бринь. Став лайк та підпишись. В рифму нічого не було, але неважливо. Так, а то він стрімер. Флепі, а можна... О! Я програв. <laughs> Ненсі, я ж ніби пролітаю через неї. Серйозно, вона ж там ніби не зачіпається. Добре, будемо десь... Ах ти башка така жирна в неї. Давайте хоч 10 наб'ємо і підемо. 6 так 6. Як і говорив перед цим. Так, добре, що тут у нас є? Наша роба, я так розумію. Ага, типу я її одягаю. Я ще був без футболки? Це ну там ніхто не підглядав. Open the балкон. Опа, там хто? Зомбі? Ні, там якась жіночка. Чи мужчина з кимось ніби свариться? Ну да, там якась сварка у них.
Ну, окей, добре. Та нас просто ще досі не викрали, тому що коли нас викрадуть, тоді вже нас все це... А чому в нього так багато техніки? Він що, айтішник чи він хакер? Ну добре, я думаю, ми маємо вже йти на вулицю. Чи я маю йти переночувати? Оп, нарешті. Ох, і срач. Що там, порожньо? Угу. Ні їжі, нічого нема. Помий посуд. А чому кран тече прямо по центру? А в другу сторону двері не відчиняються? Окей. Я можу попісяти? Пс. Не може він попісяти. <laughs> Тут також вода в нас мимо фігачить. Все одно, якщо нас зараз викрадуть, то давайте зробимо їм потоп. <laughs> Все, валимо звідси. Все рівно ми не факт, що виживемо. Все. Пліснява. Ми десь в гуртожитку живемо. У нас є стаміна. Уже відразу. Ну, я думаю, що ми зараз типу як вийдемо на вулицю, бо нас звела наша подруга. Але є велике відчуття, що вона хоче нас десь розвести на бабки. Чому у нас ліфт не працює? О, там десь сусіди на драйві. А можна до них на тусовку?
I'll be out in just a sec.
Ну, пустіть, будь ласка. Вони там двіжня нас не пускають. Ну, логічно, тут все буде зачинено. Рухаємось далі. Пес. Дюк. Ні, не можна, але він чомусь там гавкотить. Так, тут у нас немає ніякого проходу. Є враження, що мене зараз десь хтось типу як в потилицю вальне, і я такий, типу, о ні. Тільки не це. Ні, поки ми ще можемо йти. Цікаво, до речі, що ми не відразу там десь в будинку з'являємося, там у нас немає цієї якоїсь там просто текстової предісторії. Там, допустимо, ви там такий тут пересякий, вас там викрали, коли ви шлялися по вулиці. Може, все добре? Не пий, можливо, більше. Що ти говориш? Не переживай, переживеш. Іди на роботу, проспися, завтра підеш. Здаси ті бутилки, заробиш ще на одну бутилку. От тобі круговорот бухла. Так.
Угу, тут у нас типу як реконструкція, так розумію. Це звідси ми прийшли. Ну, будемо тоді рухатись далі. Добре, я не буду в кожен куток заглядати, тому що, думаю, це не має сенсу. Хоча сюди я б заглянув би. Виглядає ніби як запрошення, типу, зайди сюди. Угу. Неіграбельні двері. Я точно сюди можу йти? А я думав, вже написало там мені Game Over. <laughs> Гра завершена. Дякую, що зіграли в нашу демоверсію. Приходьте ще. Ні, нам потрібно було зайти на наш автомобіль. New Object. Що ми, бідні? Ну, нормальна машина американська. Ого. Питання в тому, куди ми маємо йти. А ми ж на піцу домовились. Ось написано beer. Beer, пиво. Можливо, тут у них є піца? Я якраз зустрінусь зараз своєю колишньою, я так розумію, да? Привіт, Альфред. Давно не бачились. Ой, це не Альфред.
Welcome to Pizza Baker. Take a look at the blackboard on your right and order your pizza.
Я хочу. Ага. Подивіться, яку ви хочете піцу. У мене гроші. Буфало. О, є ж в Києві Буфало. Ресторанчик Barbecue Kitchen, Meat Fit. Ну, це ж якась м'ясна, classic. Пепероні не хочу, cheese ні. Ну, м'ясну я, напевно, хотів, або барбекю. Давайте барбекю мені, будь ласка.
It will be ready in a second.
Добре. Ще довго чекати, ну йо-моє. Ох, і сервіс, де книга скарг? У мене брат працює офіціантом, я думаю. Таких людей просто ненавидять. Привіт, мужик. Та я поки з тобою посижу, можна?
What?
Ну, я бачу, ти сам піцу їси, винішко дівчини немає. Складу тобі компанію, не хочеш? Ну, як хочеш. О, вже? А, то я не тут буду їсти піцу, я буду їсти десь з нею, в неї вдома, типу? А ну ці просадки, коли ти виходиш з локації на локацію, трохи дивніше, є така музика. Ту-ду-ду-ду-дум. А от тієї машинки світилися перед цим фари. А ось ми в цей фургончик і спокійно залізли. Добровільно примусово. Теж такий GTA-шний фургончик.
Ну, прям Сан-Андреас нагадує. А, і ось мені вирізали були цю частинку органа, те, що я говорив на початку. От колишні всі такі, напевно. Чому так багато цих провантажень, перезавантажень? Так, я ще раз ОБС перевірю, бо я не хочу потім розчаруватись. Рід. І що це? Операція пройшла успішно, вітаємо вас, тепер мінус нирка. Медична карта, ім'я Сем Моралес, вік. Чому просто не прописаний вік? Дата народження 95-й рік, це йому зараз 30-ка. Правильно, правильно. Зріст 175, вага 75 кг. Ну, в принципі, нормальний парубок, може фізично здоровий, значить, ми зможемо комусь і втащити. Група крові 0+. Хіба є нульова група крові? Примітка до процедури. Праву нирку видалено за контрольованих умов, застосовано насичувачі для підтримки життєздатності, крововтрата 1,2 літра, виживання гарантовано для подальшого використання. Типу, мене використання в подальшому. Наявність нирки та групи крові 0 плюс підтверджують, що суб'єкт залишається біологічно корисним. Якщо потрібно додаткове видалення. А мене тупо на органи да впарили. Протоколи стримування. Підтримати суб'єкта постійно у непритомному стані шляхом постійного введення седативних препаратів. Якщо життєво важливі показники падають нижче критичних порогів, вводьте рідини для стабілізації, але не повного відновлення. Тривала мобільність має залишатися обмеженою. Пробудження ризикує збудження, опір або спробу втечі. Доктор Ірігоєн. Доктор Ірігоєн. Я зараз візьму цього не ножика. Щось дайте мені хоч щось, я зараз йому його як наверну. Дайте якісь ліки. А я не можу відкрити. Є щось? Шприц. Я думаю, це мені потрібно, ні? О, да. Морфій якось навернули. Краб якийсь? Що тут буду крафтом займатися?
Туалетний папір, можливо, собі взяти. Ну, можливо, в нього закінчився. Так, о, і піцу ми, да, вони з'їли, барбекюшну. Козли. І замовляв для себе, а в результаті щось таке відобразилось, що я тут я не так не зрозумів. Типу, я маю зараз спробувати вилку, а в мене немає відмички. А, зі скрапом я скомбінуємо, тепер в мене вийшла відмичка. Упс. Щось проскрипіло. Та тихіше закривай двері. Я щось зачепив? Чи має зараз сюди хтось зайти, чи ні? Просто не розумію, чому зникло в нас світло. Thank you for playing demo. А, це все? <laughs> Тобто нас просто двічі по голові вальнули, забрали у нас піцу, забрали у нас одну нирку і сказали: дякуємо, що зіграли в цю гру. Ну, будь ласка. Пишіть ваші враження, хоча навіть нема що написати. В загальному цікаво, типу, але дуже мало. Дуже замало для демки. Хотілося б ще, ну, хоча б спробувати пройтись по будинку, подивитися, як працює саме цей персонаж, як він там ходить, пересувається.
І що ми ще можемо проти його зробити? І чи він там сам, чи там є ще хтось. Ніби непогано, але ніби недостатньо. Сподіваюсь, на релізі гра буде набагато круче, і ви зможете подивитися прям все-все, що вас цікавить, якщо, звісно, придбаєте цю гру. А на цьому все. Дякую за перегляд.